Вітаємо! Це студія журналістики "Hlib Sil News" і я Варя. Чи можу я з вами поспілкуватися щодо Дня працівника культури і народне мистецтво України?
Вітаю, мене звати Ніна, так, звичайно.
Які труднощі у вас виникають під час роботи, а які плюси у вас є?
Інколи це непорозуміння з колективом, з працівниками. Працювати з людьми важко, але дуже цікаво. Плюси – постійно шукаєш щось нове, цікаве не тільки в рамках роботи, а ти ще й розвиваєшся як особистість.
Які майстри або майстрині приходять до вас? Що вони демонструють у світлиці?
Цей рік у нас став таким бумом розвитку народного мистецтва. Це у нас з'явився в минулому році, але найбільш популярний став в цьому році наш новий фольклорний колектив. Також з кожним роком у нас збільшується кількість народних майстринь, які приймають участь в нашому фестивалі «Наша лялька». В кінці цього року ми традиційно закінчуємо рік виставкою Петриківського, не тільки Петриківського, в цьому році це будуть народні розписи Петриківка, Самчиківський, Косівський та інші розписи. Ми запрошуємо не тільки з міста Бровари, а й з інших міст. В цьому році у нас відбулася виставка з міста Ніжина, це коледж культури мистецтв імені Марії Заньковецької. І тут були різьблення, кераміка, різні види народного мистецтва.
Як ви вважаєте, чи актуальне зараз народне мистецтво?
Так, з початком повномасштабного вторгнення, 22-й рік, багато хто зрозуміли, наскільки українці не змогли себе ідентифікувати дійсно українцями завдяки протягом незалежності. І це все показав початок 22-го року, і з розумінням цього почалось відродження культури, історичних цінностей. Народне мистецтво, воно розвивається, інтерпретується в різних формах, видах. Якщо раніше ми говорили про Петриківський, Самчиківський розпис, він малювався, певно, там на будівлях, в хатах, картини це були, то зараз це переростає, його малюють і хочуть показати на одязі, на брелоках, ляльки-мотанки на брошках, на телефонах.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про фестиваль розпису.
Цей фестиваль у нас відбудеться вперше. Називається він «Народні мальовки». Хоча Світлиця проводила попередня ті фестивалі, але це було Петриківський. Сьогодні ми присвячуємо цей фестиваль різним видам народного розпису: Петриківка, Самчиківка, Косівський розпис. Даний фестиваль пройде з 5 грудня по 30 грудня.
Які зміни ще у нас відбулися? В цьому році ми запрошуємо не тільки і майстрів народної творчості, а й це може бути аматори, гурткова робота, дитячі роботи.
Дякую за інтерв'ю, це було цікаво, пізнавально. А з вами була студія журналістики Hlib Sil News і до нових зустрічей.